Привіт, мої любі учні! Зараз для вас вже працює програма домашнього завдання. Прошу переглянути це відео і надати відповідь у Google класі. Поступово починаю пояснювати. Зараз ваша задача уважно розгледіти цю конструкцію, яка працює перед вами. Я зараз її буду прокручувати. Десь щось порушила, і наш сніговик почав рухатися трошечки під іншим кутом. Але таке враження, що він за нами йде, коли я обертаю. Ну, таке буває. Отже, зараз зупиню виконання цієї програми. Ви запам'ятали, з чого складається наш макет, правильно? Зараз зупиняю виконання цієї програми і показую саму програму. Беру в руки планшет, ставлю його перед вами. Отже, щоб вам було все видно, розташую ближче. Дивіться, в WeDo 2.0 запрограмовано ту програму, виконання якої ви зараз бачили. Тобто, коли запускаємо на виконання програму, у нас встановлюється швидкість оберту двигунів на одиничку. І надсилаємо повідомлення, божечки, де воно є? Зараз, з Новим роком. Є таке. Далі, коли отримано повідомлення з Новим роком, у нас один двигун обертається проти годинникової стрілки, і інший двигун обертається так, як показано тут в програмі, в циклі з повторенням, так, впродовж певної кількості секунд в напрямку проти годинникової стрілки і за годинникової стрілки. Оскільки ми бачимо, що мотори у нас використовуються різні, тут один налаштовано, тут інший. Тут нічого не налаштовано, тому що швидкість встановлена одиничка для обох моторів. Цю програму, скрін її, надішлю вам в Google класі. Ваша задача буде дати відповіді в Google класі на виконання щодо виконання цієї програми. Тому, сподіваюся, зараз прибираю планшет, що вам наша програмка маленька сподобалася. Майстрували так, як могли. Зараз запущу виконання її. Повернула до нас, запустила на виконання. Хочу показати просто, як працює сама програма. Ми бачимо, що тут працює постійно оберти проти годинникової стрілки. Тут працюють поступово, бачите? Отже, читайте в Google класі останнє завдання і чекаю на ваші роботи. Сподіваюся, додала трошечки вам святкового настрою. Бувайте!